Привіт всім, хто завітав на мій канал і дивиться це відео. У мене стався фініш, дуже швидкий, мені це подобається. Я, мабуть, у попередньому відео казала, що я розпочала вишивати млин. Я давно хотіла, такий невеличкий. Підбирала я тут кольори сама ниток. Я обіцяла в минулому <laughs> відео вставити фотографію відшиву оригінальними нитками, тобто тими нитками і тих кольорів, які розробниця вказала в ключі до схеми. Я вишивала, як вже я казала, підбором, але мені мій підбір чомусь більше подобається, ніж оригінал. Я вже казала, що деревце там в якихось синіх тонах, я зробила в зелених і мені дуже подобається. В мене яскравіше. Потім вже <laughs> у процесі вишивки я побачила, що тут ось така є маленька вівця. Тут я замінила віконця на млині і у будиночку, вишила жовтим кольором, тобто наче там світло, а за схемою потрібно було вишивати чорним. Ну, я не стала вишивати вікна чорним, хто вишиває, знає ці прикмети, тільки вишила дверцята і мордаху, і лапки з хвостиком у вівці. Я хотіла взагалі не використовувати тут чорний колір, але нічого я не придумала, щоб так воно органічно було замість чорного. В мене, звичайно ж, галявина вийшла дуже <laughs> яскрава тут, але і в оригіналі там кольори не дуже такий плавний переход. Тому підібрала, як зуміла, але мені подобається, це ж моє, тому ось така в мене радість. Я хочу як скоріше оформити. Ще думаю, у що, придивляюсь відео дівчатам, де вони оформлюють. Не знаю, можливо, буде гольничка, але подивлюся. Ну, ось так. Пишіть, як вам більше сподобались кольори, як я підібрала, чи як в оригіналі. Мені буде цікаво. Так, до зустрічі!
Привіт, я знову на зв'язку. Хочу похвалитися оформленою вже роботою, ось таким пінкіпом. А вишивка, я вже, мабуть, багато разів казала, від Soda Stitch. Це корейський виробник, дизайнер, мабуть. Ось така двостороння вишивка. Я по майстер-класу оформляла, я десь напишу дівчини посилання на її канал. Я трошки по-іншому, по-своєму зробила для себе декілька висновків, тому що дівчата, ну, у кожного виходить завжди по-своєму. Я не оформлювала стрічками, я оформила ось таким джутом, просто приклеїла ось таким звичайним клеєм, він прозорий. До речі, дуже добре приклеїлось, ну, мабуть, ненадовго, і я ще ось так обшила ось таким от швом, щоб воно, ну, ця мотузка трималася. Підібрала такий жовтий колір, щоб він був в тон з вишивкою. Мені сподобалось. І тут я зав'язала бантик. І навіть не виправляла, як би так показати, оці скручені нитки. Тому що, дивіться, якщо ось так прибрати, зараз видно, що яйце кривувате. В житті видніше, так, не знаю, ну ось з цього боку кривувате. А ось цей бантик, на мій погляд, якось так робить цю кривизну непомітною. Буде підвішуватись, я там бачила, Алла Безпалова зробила таке гарне дерево з металу, вона робить підвіси, а це вже великоднє таке деревце, так класно виглядає. Якщо хтось цікавиться, можете в її інстаграм зайти, подивитись. Не знаю, є в неї YouTube канал чи немає. Робила, ну, мабуть, недовго. Я думаю, друге оформлення буде набагато швидше. Чому я не взяла стрічки? Бо я вам розказувала, я їх загубила. Але я їх знайшла, так, не буду прибирати. Ось це такі в мене тоненькі.
стрічки, є ще там і ширші, але я думаю, для оформлення вони не підійдуть. Оце в мене злетіла і заплутала стрічка. Дівчата, я навіть не хочу розповідати, як я її <laughs> скручувала. Це було щось. І тут дуже багато, ну дуже багато, я не знаю, скільки метрів, але я думала, кінця краю не буде. Ну, скрутила ось так, тримається. Я побачила, як дівчата зі стрічками роблять оформлення, дуже гарно. Ось тут от зверху такі теж банти роблять. І дивіться, якраз чому я не знайшла раніше. Дивіться, якраз по кольору підходять. Оця зелена і жовта. Ну, як є, вже <laughs> буду оформлювати інші писанки. Не знаю, правильно я називаю писанками чи ні, бо там є різновиди, і писанки, і крашанки, і ще там багато я читала. Ну, більш схоже на писанку. Потім я вже майже завершую ось такий дизайн, теж безкоштовний, я так розумію, від французької дизайнерки чи виробника Croquet Ego. Якщо я правильно прочитала, і якщо це дійсно дизайнерка чи дизайнер. Я вперше вишиваю від цього дизайнера, я так розумію, скоріш за все, дизайнерки, ну, вишивку. І тут, якщо ось тут це зайчата, то тут в мене буде курка з курчатами. Ну, хочеться якогось розмаїття. Я підбирала кольори сама і, на мій погляд, вдало. Також буде двосторонній пінкіп, як і тут. Теж я трохи зміню кольори, бо одне те саме не хочеться вишивати. Ось цей колір взагалі, він з білим якось так зливається, тому підберу щось інше. Почала я, як ви бачите, вже записую 16 березня, але декілька днів я не вишивала. Якщо сісти, я думаю, за день можна вишити без проблем. Ну, я так по декілька хвилин вишивала, чомусь то настрою не було, то щось заважало. До речі, оце я перекручувала, чомусь сіла, у нас не було світла. Я думаю, всі в курсі, що тут в останні дні в нас відбувалося. Ну, не в нас, а поряд з нами. Тому займалась перемоткою. Що я ще хотіла сказати? Що мені сподобалось, що я простим клеєм, і воно добре, цей джут приклеївся, тому що Запах суперклею я, якщо чесно, не переношу. І від цього в мене там зависло декілька проєктів. Якщо хтось пам'ятає, дракона я почала вишивати. Я бусинки там приклеювала звичайним клеєм, але вони відвалювались і обшивати їх бісером було дуже незручно. Клей я купила, але поки відкладаю це, тому що потрібно дуже добре провітрювати потім квартиру. Ну, і взагалі кудись, мабуть, іти, тому що запах жесть. Так що спробувала, мені сподобалось. Нормально так вийшло. Я нічого такого вичурного і не хотіла. Мені здається, це стиль такий вінтажний, ретро, клас, мені подобається. До речі, дівчата, не обов'язково купувати оцей джут. Якщо я зараз дивлюся, що букети квітів у магазинах перев'язують джутом. <laughs> Я, звичайно, його зберігаю. І такі доволі довгенькі ці нитки, мені це дуже подобається. Так що в мене ще є такі довгенькі джутові мотузки. Так що ще на один дизайн. Дивлюсь, зараз багато з'явилось від наших українських дизайнерок, вишивок великодніх яєць. Можливо, я до цього відео додам, що я хочу ще повишивати. У мене на каналі, по-моєму, в минулому році була підбірка великодніх дизайнів, тому, якщо цікаво, можете подивитися, що в мене там було. Там було багато безкоштовних, там взагалі дівчата такі безкоштовні великі дизайни розробляли. Так що, кому цікаво, переходьте на канал і дивіться там у добірці за 2023 рік. Ну, поки, я думаю, все, що я вам хотіла сказати, поки вимикаюсь.